Нас включили до пункту незламності. Коли вимикається світло, ми вмикаємо генератор. Люди можуть прийти до нас, підзарядити телефони, ноутбуки, павербанки, всю електроніку. Кожного дня понад 10 чоловік приходить та заряджаються. Зазвичай це молоді люди, але є люди похилого віку.
Віялові відключення в нашому районі кожного дня. Дуже багато народу приходить, наприклад, знімати готівку. У нас можна розрахуватись і готівкою, і картою, і зняти гроші. Типу, народу досить багато.
У нас працює 22 заправочні комплекси в Харкові, з них 15 обладнані дизель-генераторами на сьогодні. Так само є 3 старлінки навіть на цих заправочних комплексах. Є люди, які хочуть дійсно поїсти, є люди, які хочуть щось купити, а є люди, які просто приходять погрітися. В нас так само був випадок, коли, ви знаєте, що чемпіонат світу з футболу проходить, так просто люди не можуть не подивитися чемпіонат <laughs> світу з футболу і, відповідно, знайшли нас як такий пункт незламності з точки зору того, щоб все-таки цю свою традицію не порушувати.
Що не варто робити при користуванні бензинових або дизельних генераторів? Не варто змінювати максимально допустимий струм генератора. При заправці даного генератора не користуватись джерелами запалювання або не курити. Не можна дозаправляти генератор, коли він працює або він перегрівся. Також не можна використовувати генератор в підвальних приміщеннях, в приміщеннях, де можуть перебувати люди, а також в вибухонебезпечних приміщеннях.